Сергій Проскурня вже долучився, я хочу дати йому час, щоб він аргументував, чому, власне, от цей законопроект п'ятдесят чотири дев'яносто один про Український культурний фонд, саме він був прийнятий і проголосований в першому читанні. Сергію, доброго вечора, вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, Наталя Заболотна розказала, чому вона підтримувала законопроект про Державний фонд гуманітарного розвитку, чому закон України про Український культурний фонд є краще і більш, і нов, і більш новаторський, і більш ефективний. Чому?
Я е, не можу назвати його більш новаторським, тому що е, категорія новаторства і інноваційності, на мій погляд, е, в даній ситуації е, може працювати тільки тоді, коли будуть узгоджені, максимально узгоджені всі елементи і всі чинники, і всі складові. Як е, говорив Станіславський в своїй системі, всі висхідні обставини.
Угу. Угу.
Ми не можемо приймати гуманітарно, ну, якби, приймати фонд, запропонований групою від Наталки, вона була керівником цього проєкту, тому що в даній ситуації він потребує колосальних змін в інших законодавчих актах, в законах і в підзаконних актах.
Тобто і... Угу. Так.
І, і, і так, перш за все, перш за все, перш за все, перш за все.
Зокрема, і легалізації отих шкідливих бізнесів, про які говорить Наталя Заболотна. Зрозуміло. Отже, ми говоримо про те, що буде створено культурний фонд, який буде розподіляти кошти, так, на проекти, на культурні проекти.
Так.
Правильно? Яким чином це буде відбуватися? Що він передбачає, цей, цей законопроект?
Можна я додам ще один тільки штрих, що е, насправді природність та необхідність цього закону і необхідність такого фонду і такого підходу як одного з найбільш е, таких важливих елементів змін в системі управління культурою е, в суспільстві, е, він почався не з нас і не з пані Наталії, він почався набагато раніше.
Будь ласка. Угу.
І ми в цьому ми варилися багато років. І зараз просто так склалися обставини, в тому числі і в парламенті, що ми могли активніше це просувати.
Угу.
І Наталка Заболотна брала участь у всіх наших фокус-групах, так само, як і ми приходили на ті дискусії, які були.
Зрозуміло. Так. Зрозуміло. Тепер давайте від, від стосунків із іншою групою до...
Так, так.
У нас лишається три хвилини, щоб ви розуміли. Поясніть, будь ласка, Міністерство культури і фонд, яким чином вони взаємодіють?
Е, фонд е, координує свою діяльність Міністерством культури, але є окремим е, розпорядником коштів, з окремим правлінням, з окремою експертною радою, а головне, з абсолютно чіткою і прозорою системою конкурсів. І це не той фонд, в якому буде і медицина, і наука, і освіта, і, і, і все, що тільки можна уявити в гуманітарній сфері, а це буде конкретно культура, мистецтво, в тому числі книга, кіно, театр, музика, фестивалі, проекти. І що для мене найважливіше, і те, що я особисто лобіював багато років, це те, що в цьому, в цій, в цьому конкурсі, в цих конкурсах зможе брати участь будь-який учасник культурного процесу. Незалежно від того, він інституційно державний орган, чи державний заклад, чи це просто фізична особа, художник, письменник, перекладач, композитор, який подає як фізична особа на цей конкурс.
Зрозуміло. Так. Хто входить до комісії, до правління фонду і як ці люди потрапляють до правління, яке приймає рішення по розподілу грошей?
От, е, от тут ми одержуємо найбільшу кількість пропозицій, е, зауважень, і саме от в процедурній частині зараз ми будемо і е, вислуховувати ці зауваження. У нас є два тижні для того, щоб народні обранці зробили нам, е, прислали офіційно свої пропозиції, і після цього ми опрацюємо це все, і почнеться новий етап, в якому буде надзвичайно важлива складова – це публічне обговорення.
Так, значить, де беруться гроші? Чи це гроші лише тільки державні, бюджетні, чи це ще якісь гроші?
Ні. В цьому законі прописано, що крім бюджетних обов'язкових е, асигнувань, які прописані в законі про державний бюджет на кожний рік, що крім цього можуть бути ще і благодійні внески за умов, що благодійники, філантропи, меценати не будуть е, мати, скажімо, амбіцій чи претензій, щоб їх рекламували в аспектах того чи іншого проекту.
Так.
Себто вони не фінансують проекти, вони віддають кошти свої на фонд, а фонд розподіляє ці кошти, тому ми не знаємо, скажімо, кошти там олігарха Ікс, який пере, пере, частину своїх меценатських коштів передав на фонд, на які саме з проєктів саме його кошти будуть використовуватися.
Ага. Фонду. Угу. Зрозуміло. Зараз існує така експертна рада Мінкульту з відбору куль- культурно-мистецьких проєктів для надання державної фінансової підтримки. Я так розумію, що ця рада поки що в перехідний період буде виконувати функцію відбору проєктів для державного фінансування.
Ну, я, я, я скажу, що насправді цей, ця модель працює, і вона працює досить успішно, і вже не перший рік.
Правильно я розумію? Так.
Це було зроблено за першої каденції команди Нищука, і я в цій команді, як відомо, теж маю честь працювати.
Угу. Так, так.
Так, власне, Саме, саме тут ми, якби це був полігон для е, проходження от такого вишколу, коли е, учасники культурного проценту, процесу подавалися і вони вчилися заповнювати аплікаційні форми, вони вчилися подавати свої проекти.
Угу.
І е, є статистика, які проекти підтримані, це все офіційно на сайті Міністерства культури можна побачити, є проблема. Проблема в тому, що ця зараз в тих умовах, які є, бюджетних е, фінансування бюджетного, це невеликі кошти. Скажімо, ми на квартал одержуємо заявок на дев'ять-десять мільйонів гривень, а коштів є вісімсот тисяч, дев'ятсот тисяч на квартал.
Угу. А коштів є скільки? Зрозуміло.
І от тут експертна рада сидить і ламає голову, як, скажімо, підтримати Гогольфест, який просить у Міністерства культури два мільйони, а йому дається сто дві тисячі.
Зрозуміло. Ну так, це зрозуміло, але будемо сподіватися на тих спонсорів і меценатів, які не, хо- не захочуть, щоб їх називали.
Можна, можна, Мирослава, можна я скажу?
десять секунд, десять секунд.
Е, наша мрія. Наша мрія, щоб через кілька років бюджет Міністерства культури як бюджет утримання, бюджет споживання, так, бюджет пам'яті, класики і так далі, національних колективів, і бюджет інноваційний, бюджет цього фонду, бюджет майбутнього були абсолютно однакові. І тоді ми будемо мати фантастичний е, результат, і все буде дуже добре.
Дякую Сергію. Сергій Проскурня, режисер, продюсер, радник міністра культури України Євгена Нищука, був моїм гостем. Ваші слова Богу в вуха.